Ви його знаєте як ведучого телеканалу ICTV та як найвідомішого інтерв'юера країни.
Але сьогодні ставити питання буде не він, а йому.
Наша Мирослава Мандзюк взяла інтерв'ю у Сергія Лиховиди.
Як це було і що з цього вийшло, дивіться.
Сьогодні на інтерв'ю ми запросили ведучого ранку у великому місті Сергія Лиховиду.
Зустрілися ми з ним буквально між записами телевізійних ефірів та інтерв'ю для його ютуб-каналу. Саме для цього Сергій приїжджає з Івано-Франківська до столиці на лічені дні. Життя на два міста у нього розпочалося у 2020 році, коли став ведучим телеканалу ICTV.
Як ти отримав цю пропозицію, розкажи.
Мені просто подзвонили. Я думаю, блін, ну зараз знову їхати в Київ. Я стільки кастингів вже не проходив. А мені кажуть, але давайте онлайн. Ви ж з Івано-Франківська, нам, в принципі, вистачить на першому етапі онлайн. І ось це мене підкупило.
Сергій вдало пройшов онлайн-кастинг, а потім і живі проби. І ось вже четвертий рік веде одне з найрейтинговіших ранкових шоу країни.
Ти взагалі мріяв працювати на телебаченні? В тебе була така мрія?
В мене вона була, бо я вів різні заходи, а у ведучих заходів є, знаєш, ось ця пікова точка. Ну, не будеш ти все життя вести тільки заходи. Треба перейти в якийсь наступний етап. Серед ведучих поганий той ведучий, який не мріє стати телеведучим. І от парадокс, коли я так сильно хотів на телебачення, мене на нього не брали. В момент, коли це було найменш неочікувано, воно прийшло.
Сергій одразу запропонував дружині жити у столиці, але Регіна не була готова тоді з кількамісячним сином на переїзд. Не готова й зараз через повномасштабне вторгнення.
Я її поважаю, її рішення, і десь сам інтуїтивно відчуваю, що ну, з безпечного відносно Івано-Франківська, з місця, де у нас все налагоджено в побутовому плані, зараз влаштовувати цей переїзд заради чого. Все ж таки, я знайшов цей баланс робота, дім, дім, робота.
Баланс у Сергія у стосунках з дружиною. Хоч як би це не заперечували коментатори подкасту, де він висловлювався про гендерні стереотипи. Його відверті зізнання про інтимне життя, побутові нестиковки з дружиною і бажання, щоб вона працювала та реалізовувалася після декрету, аудиторією зустрілися вороже.
Людям, можливо, трішки десь не вистачило контексту, десь вони не зрозуміли і подумали, що я взагалі не приділяю час дитині, подумали, що я там взагалі не готую, подумали, що я ще щось. А це все насправді не відповідає дійсності. Багато хто мені закидав, що от Він знецінив материнство, що вона йому народила дитину, а він каже, вона нічим не займалася. Це було сказано виключно в контексті роботи. І вона мені все життя казала про те, що я хочу бути реалізованою, і тому я так хочу, щоб вона реалізовувалась, а не випихую її з дому, змушую працювати, заробляти, бо я, бідний, не стягую це життя. Нам на все вистачає, але я казав про те, що мені інколи складно відчувати, що весь тягар відповідальності фінансової лежить на мені. І я пригадую ті часи, коли вона працювала теж і заробляла. Все одно я утримував сім'ю, все одно основні витрати були на мені. Але я просто морально відчував, що вона заробляє, і навіть якщо зі мною щось стається, все одно все окей, все не буде погано. А тут останні кілька років ось саме це, суто в цьому контексті було сказано. Тому важливо, щоб вона зараз реалізовувалась, вона знайшла себе в нейропсихології, прям просто вчиться, практикує, займається цим, їй це дуже подобається, і мене це тішить. Я зробив певні висновки про те, що кажу, можливо, не варто бути настільки щирим і надто через особистісний досвід транслювати все. Але я отака людина, знаєш.
Регіні ж подкаст сподобався, і вона точно не побачила у ньому нічого образливого.
Вона, по-перше, сказала, що з цими людьми не так. По-друге, сказала, блін, мені хочеться кожному взяти і відписати, щоб вони зрозуміли, ну, який ти класний, там ще щось. А по-третє, її одна дівчина написала: «Добрий день, Регіна, я на вас підписалась, щоб підтримати». І моя дружина відповіла просто геніально. Підтримати в чому? Happy wife, happy life. Отак. Оце для мене головне. Я їй всі 12 років я кажу, я хочу, щоб ти була щасливою. Я там намагаюся зробити все, щоб ти була щасливою. І вона каже, я щаслива, і мені важливо це чути.
Відданий Сергій не тільки сім'ї, а й роботі. Поміж підготовкою до ефіру він ексклюзивно для неймовірної правди про зірок показав залаштунки знімального процесу і студію. Поміж підготовкою до ефіру він ексклюзивно для неймовірної правди про зірок показав залаштунки знімального процесу і студію.
Бачите, написано «Ранок у великому місті». Тут ми стоїмо, щось розповідаємо глядачам красиво. Бачите, пасує, правда? Гарно. Так, що ще у нас тут є? Зелений колір. Нехай він вас не бентежить, він тільки тут зелений, в кадрі ви зовсім по-інакшому все бачите. Це наш кран, він літає, прям літає тут по всій студії. І ось тут знизу є моніторчик. Тут інколи нам суфлерчик виводять, бо багато тексту, не все можна одразу запам'ятати. Ось тут є моніторчик, на якому ми бачимо самі себе. Ну, ми на нього насправді рідко дивимося, але він є. От така от камерка собі клац, поїхала, крупнячок підзняла. Добрий день. Теж тут є суфлерчик, ну і світло, багато світла. Є ще життя за кадром, гримерка, костюмерка. Якщо хочете, я вам і це покажу. Хочете? Бачу, що хочете. Ходіть зі мною, пішли.
На ведучого вже чекають образи для зйомок. Далі справа за гримом.
Бачите, тут гримують мою колегу Юлію. Її найдовше гримують. Мене гримують 4 секунди. Юлю 5. <laughs> Ну, зараз от я наступний.
Фінальні приготування і гайда в кадр працювати. Магія ранкового ефіру з віртуальною реальністю просто на ваших очах. Ще однією справою життя для Сергія є його ютуб-канал з розмовами зі знаменитостями.
Якби в тебе була можливість відмінити якесь інтерв'ю, яке б це було інтерв'ю?
Я би точно не записував інтерв'ю зі Спартаком Суботою. Я це зробив ще до скандалу, коли проект «Подкаст-терапія» був на хайпі, відверто кажучи. Але потім трапився той відомий скандал. І зараз навіть я подумаю над тим, і швидше за все, що я це зроблю одразу навіть після нашого з тобою запису, щоб приховати це інтерв'ю з каналу. Тому що, ну, те, які речі комунікує ця людина, те, які позиції він відстоює, те, як він себе проявив. Ну, мені навіть не хочеться, щоб інтерв'ю плямувало, скажімо так, мій канал своєю наявністю.
Зараз по ієрархії заробітків, що тобі найбільше приносить дохід і так далі?
Я думаю, що заходи залишаються на першому місці, на другому, напевно, YouTube, на третьому телебачення.
Телебачення. Наскільки зріс твій цінник ведучого після того, як ти почав працювати на ТБ?
Я думаю, що десь в 1,5 рази.
Це в діапазоні 2-3 тисяч.
Давай так, є історії про те, що послуги мої як ведучого коштують 5, 6. Оце дуже далеко неправда. От я так скажу.
Я більш близька до правди.
Ти більш близька до правди.
Які в тебе найбільші мрії сьогодні, окрім перемоги?
Я хочу знайти баланс в усьому, що я роблю. Я хочу створювати, продукувати українськомовний контент для того, щоб ніколи, ніколи українці більше не шукали аналогів в російськомовному контенті, в російському контенті. Я би хотів ще одну дитину, а може і не одну. Я би хотів об'їздити весь світ, скільки це можливо. Десь на старості років сидіти на березі якогось озерця, бігають внуки, я ловлю рибу і розказую історії. І, знаєш, щоб було відчуття, що життя прожите було недаремно.
Я тобі бажаю, щоб твої мрії здійснилися, але не всі. Знаєш чому?
Чому?
Ну, бо як то жити без мрії? <laughs>
Ну все, тоді щось та й залиш.
Та, дякую тобі велике.
Дякую.